Вітаю, дорогі друзі, гарбузоводи. Сьогодні молотимо гарбузи. Вийшли перший раз в поле. Ось. І молотимо гарбуз. Що хочу сказати, що цього року є гарбуз. Ось маса є, валки є, але проблема в тому, що нема зерна. Наполовину зерна менше. І все це через посуху, яка, яка не дала розвитися рослині так, як потрібно. І підкормлював, а ось урожаю зерна нема. Маса є. На сілос би добре було. Що хочу сказати, що велика маса гарбуза зелена лишається. Ой, ось бачите. Це весь той гарбуз, який виріс після дощу, вересень місяць. В началі вересня пішли дощі. І ось я хочу вам сказати, що із всієї цієї маси третя частина гарбуза зелена. <clears throat> То в мене на дроні, можливо, там краще видно всю ту масу гарбуза. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Такий рік. дев'ятого травня я посіяв ці гарбузи і ніяк вони не можуть дозріти. Хочу сказати, що гнилих мало. Ось. Проблема в тому, що ось вони ще ростуть. Ще у них ну, відсотків тридцять корінчики, корінчики сухі. А то все, все корінчики зелені. І тому, і тому вони дуже тверді. Тверді і в моїм комбайні в мене метр сорок сепарації. Якщо не в'ялений гарбуз, вже в зерно йде трошки шкірка. Кожура та вся йде. Ну, не вся, звісно, але Ось такі ще зелені гарбузи. О, що, що з нього буде? Ну, якби була коровка, то з'їла би. Ось бачите, ось, о, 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 оця купа і все зелене, зелене, зелене. Ось такий результат маємо. Ну, але і дякуємо Богу за це, що є. Слава Богу. Слава Богу, слава Богу. Ось, ось таке виходить зерно. Якщо подивитися, бачите, ось, все воно тверде, як камінь, слухайте. О, твердокорінь і не перетирає. Якби двохметровий був, то, можливо, б і перетер. О, а, а цей не перебирає. Ну нічого, піде на воду, помиється і буде все добре. Тому всім бажаю добра, щастя, миру. Нам, нашій Україні. З Богом всі лишаються. Хто закінчив, поздоровляю. А мені ще є, слава Богу, ще ось там не валковано, треба звалкувати, щоб, може, мороз вдарить. От, і, і буде м'який. п'ятнадцятого жовтня. Того року я вісімнадцятого жовтня вже закінчив свій пай повністю гарбуз, а сьогодні він у мене ще тільки начало. Тому будьте здорові всі, щастя, здоров'я.